Усім привіт! Будемо дивитися таро прогноз для водоліїв на лютий 2026 року. Я взагалі розклала вже, бачите, карти і розклала їх на новій колоді для себе. Це перше Зодіак Таро, і друге це магічне таро Чаклунський Всесвіт. Ну і, звичайно, от коробочка від моєї колоди Таро Світлого Провидця буде порада. Значить, водолії, що я тут подивилась? У вас випадає основні події, п'ятірка мечів перевернута, п'ятірка води перевернута. П'ятірки, взагалі, п'ятий дім – це у нас наші ресурси, да? Тобто, наскільки я натхненна. Далі це хобі, наші проекти, це романи, секс туди же, да? І, в принципі, п'ятий дім – це коли ми щось самі хочемо робити, да? Тобто в нас є якісь ідеї, ми щось собі думаємо, проявляємось і от как би робимо перші кроки. І завжди п'ятий дім, він складний, тому що виходити в світ зі своїми ідеями, ну, якби заявляти про себе, це складно. Це треба пробивати якісь стіни, пробивати якісь сумніви в собі, да? Тобто це завжди така стресова ситуація. У вас випадає п'ятірка мечова перевернута, тобто це у нас якась сварка, в якій, до речі, по прямому світу сварка може закінчитись, знаєте, мировою угодою, да, де ви помиритесь, але вона буде така важлива, ця угода. І взагалі доп-карта світ тут говорить про те, що і ця сама сварка важливу роль грає, да, тобто, щоб щось з кимось роз'яснити, зрозуміти, ще раз підняти якусь тему, ще раз пройти, ще раз там посваритись. Але світ прямий, ну, звичайно, говорить, що примиритесь, знайдете, зрозумієте і так далі. Але глобально буде сварка. Далі п'ятірка води у нас показує, що ви все-таки ну, как би емоційно застряєте в якихось таких моментах, де хочеться ще постраждати. Ще хочеться, знаєте, побути в тому стані, а от, мене образили, а от, і ще щось. Да? Тобто такі от історії, коли ми по п'ятірці води обираємо оці розлиті три кубки, замість того, що три кубки – це те, що вже випито, це те, що поговорено, не знаю, посварено. Да? А двійка води – це, наприклад, класне партнерство може бути, да? Але ми на нього не звертаємо уваги, якісь нові можливості і так далі. Тобто тут однозначно как би, рекомендація звертати увагу на нові можливості і не зациклюватися на оцих емоціях. І остання вісімка кубків – це все-таки, ну, скоріш за все, от вона якраз говорить, що ви виходите із п'ятірки води в вісімку, да? Тобто у вас ці емоції, ті якісь внутрішні почуття, вони вас якби підвели до того, щоб по вісімці кубків рухатись далі. Да? Тобто це рух, це може бути і подорож кудись, можете поїхати, переїхати, можете, можливо, відрядження, можливо, відпустка, можливо, те, куди хотіли давно. Також вісімка кубків – це і, как би, вот тут вот дракон летить в гори. Да? Тобто цей дракон, він летить в гори, він поки не знає, що там. Ну, для нього це теж важкий процес. Але він відчуває, да, оцей місяць, це як символ інтуїції. Я йду за своїм чуттям, я йду за своєю інтуїцією, рухаюсь туди, куди мене там несе, да? Моє внутрішнє відчуття. І це правильно. Тобто якась зміна відбувається явно, такий процес. Що ми тут ще бачимо? Що, наприклад, тут кубкові карти дуже про емоції, да? Тобто не про гроші, так би мовити. І от, наприклад, в роботі, бачите, яка буде робота реалізація? Трійка кубків теж. Тут трійка кубків – це двіжушка, це колеги, це корпоративчик, самі зробили, самі десь пішли в кафешку, присіли там погомоніти і так далі. Да? Тобто трійка кубків – це прекрасна карта для створення класних зв'язків. Також, коли люди познають один одного не тільки в роботі, а як особистостей. Да? От прям хорошо спілкуватись, залишатись після роботи, робити якісь тімбілдинги. Отут от прям хорошо пойдет. Що у нас в стосунках? Значить, водолії, у яких стосунки є? Лицар мечовий у вас перевернутий. Тут вияснення стосунків. І зірка теж перевернута. А ну зараз, про що вона? Перевернутий лицар мечовий про що? Про що зірка перевернута?
Так, ну, перевернутий лицар мечовий у нас про те, що у людей в партнерстві різні є кордони. Да, от сімка жезлів, я тебе далі не пущу. Тому що ти, ну, або занадто сильно тиснеш на мене, да, і не слухаєш, або мені таке не підходить, треба шукати інші варіанти. Да? Тобто все одно от сімка жезлів – це завжди про ці кордони, коли людині некомфортно і коли їй не подобається так, як є. І вона якби, ну, захищається, да? Це її природній такий процес. І, відповідно, лицар мечовий перевернутий – це опір. Тобто в ваших стосунках буде питання, що хтось на когось тисне. Є опір, є вияснення стосунків. Тут треба, знаєте, от особливо коли сімка жезлів, тут давай так, ні. Ну, добре, давай вот так спробуємо, хорошо. Давай вот ще вот так спробуємо, хорошо. Да? Тобто різні способи вирішення задачі, вони допомагають. Тобто це як прощупати почву. Да? І тоді ми знаходимо цей консенсус. А коли от по лицарю мечовому от тільки так і ніяк інакше, взагалі сил в мене на тебе немає, з цього нічого не вийде. Да? Тобто треба обережно, будь ласка, один до одного. І ті водолії, у яких партнера немає. Перевернута зірка, в принципі, нам говорить, що вам воно зараз теж і не треба. Ви, в принципі, максимально зараз не про стосунки, віддалені від цього, у вас кар'єра. Бачите, колісниця. Я кудись мчусь, я кудись лечу, мені щось інше цікаво, і мені взагалі не цікаві ці стосунки. Отаке. І останнє – це порада для вас. У вас порада випала перевернута вежа з шісткою мечовою. Перевернута вежа – це символ дуже складної, затягнутої ситуації. І вам якби говорять, а ти не хочеш, ну не те, щоб цю ситуацію вже підняти і закінчити, а дати їй якийсь розвиток, щоб вона якось рухалась, піднімалась, розвивалась. Бо що перевернута вежа – це завжди складна ситуація, яку ніхто не хоче чіпати, до якої ніхто не хоче мати ніякий доступ, ніхто, ну, вообще, я не бачу, не чую, ні, все, отак от, да, позакривалися. Але ситуація складна, і вона стає гіршою, гіршою, гіршою. І нам говорять, ну, не варто закривати на це очі, але й не варто робити різких рухів, спроби по шістці мечовій робити перехід, да, зробити щось, щоб ситуація хоч якось змінювалась, рухалась, покращувалась чи погіршувалась, але хоча б ви бачили якийсь результат, але <clears throat> воно не повинно стояти на місці. Ось так, чого б це не стосувалось. Взагалі, вежа – це у нас питання соціального статусу, кар'єри, великих покупок, нерухомості.
Вот так от. На цьому буду завершувати. Такий у вас місяць получився, водолії. Цікавий. Розкажете потім, як програлись. Все, бажаю вам прекрасного лютого і всім пока!